Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам ось такого мотоблока. Це за типом він йде як малий мотоблок на 7 кінських сил, бензиновий, чотирьохтактний, з повітряним охолодженням. У нас ось тут є ремінний привід на навісне обладнання, можна причепити сюди роторну косарочку та третій ремінь і працювати нею. Колеса у нас йдуть 4008. Також колеса, якщо вам потрібно дозамовити до вашого мотоблоку, у нас є в нашому магазині окремі. Зараз нові поставки були. Мотоблок має дві передачі вперед та одна назад. Також тут ми маємо причіпне для навісного обладнання. Стартер в даного мотоблока йде ручний, ось такий шнурковий. Також маємо повітряний фільтр з мастильною ванною. Ось так він виглядає зсередини. Він, до речі, йде виносний, для того, щоб в верхній точці збирається не так багато пилу, як в нижній, і за рахунок цього буде менше забруднюватись ваш сам двигун, що є дуже і дуже крутим рішенням. Саме кермо мотоблока у нас регулюється, в будь-яку сторону можна його поставити, як вам буде зручно. Тут у нас знаходиться газ, тут щеплення, увімкнути, вимкнути запалення, тому, друзі, ось такий мотоблок є в наявності. В комплекті до нього йде також фреза. Тому, друзі, якщо вам цікаво, ви можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, та дізнатись про нього додаткові характеристики, які вас цікавлять. Або ж, можливо, ви хочете дізнатися умови доставки, які також присутні в нашому магазині, та умови продажу, а саме розсрочка, кредитування і все таке інше. Зараз на даний мотоблок дуже хороша ціна, але вона кожного дня міняється в залежності від курсу. Тому, друзі, переходьте за посиланням та дізнавайтеся ціну на даний мотоблок. А я вам дякую за перегляд даного відео. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, як вам такий малюк. Можливо, ви вже є власником такого мотоблоку. Напишіть ваші враження з експлуатації. Всім буде дуже цікаво.